Було місце, куди ми доставляли передачу, це була Прохорівка. Ну, ми їхали насправді туди, бо вони вперше, дівчатка навіть вперше їздили туди. І от ми приїхали, ми побачили цього бійця, і в нас щось всередині, ну, от дуже схвильовано перевернулося. Оскільки він буквально розказував, що на днях перед тим, ну, днями, там день-два, от була дорога, село, де вони знаходяться, і зразу поле. І каже, от на поле падали міни, тобто через село аж. Ну, в нього руки тряслися, на обличчі скули ходили, і він був дуже схвильований. І, можливо, я не знаю, можливо, він не хотів передати цього свого хвилювання, але це було видно на його обличчі. Він був щиро, щиро радий, що ми приїхали, і е, його якось там підтримали. Бо, е, крім того, що ми от доставляємо передачі, то ще маріупольські е, дівчатка, вони печуть пиріжки, вони там такі на місці, бо звідти не доставиш дуже зараз жарко. От, і, і спека не дозволяє нам і вареники робити, і пиріжки, і якісь там щось, випічку якусь, от, щоб туди доставити. А от вже там на місці ми вже брали от разом з передачками от щось таке, от ласощі, солодощі. Дуже багато доставили їм овочів. Вони хочуть овочів свіжих. Хто має можливість десь там по селах якісь, якусь зелень, якусь там допомагають людям, і люди їм натомість в подяку дають щось, то на деяких позиціях цього просто немає, і ну, от, ми їм старалися доставити якісь там огірки, помідори, цибульку, моркву, там петрушечку, кріп, ну щось таке, щоб можна було їм трошки відчути таку домашню обстановку. Також ми були в Гранітному, були в, ну, в різних точках, які от навколо Волновахи, от в, доставляли це. Було багато таких випадків, що хлопці були в одно, на одній позиції, ми вже виїжджали до них, а вони буквально зразу змінили в той самий ранок, вони змінили позицію, їх пере, змін, ну, переселили, і ми вже міняли е, ніби напрямок поїздки. Але всі були задоволені, в принципі, от, всім ми доставили те, що вони просили, і будемо працювати так і далі.